Від усього серця вітаю вас, шановні телеглядачі, на наших зустрічах. Сьогодні я з радістю знайомлю вас з заслуженим діячем мистецтв України Ларисою Трубніковою. Лариса Миколаївна Трубнікова народилася двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в місті Харкові в родині службовців. Після закінчення середньої спеціальної музичної школи в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році вступила до Інституту мистецтв, який з відзнакою закінчила в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і була запрошена до роботи на кафедру теорії музики цього ж інституту за фахом музикознавець. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році закінчила аспірантуру Московської державної консерваторії і захистила кандидатську дисертацію. В дві тисячі четвертому році була запрошена на кафедру культурології Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого, де працює й донині. Професор, кандидат мистецтвознавства, член Спілки композиторів України, член Всеукраїнської музичної спілки, член Всесвітнього Рахманінського товариства, заслужений діяч мистецтв України. Вітаю вас, Лариса Миколаївна, у нас в студії.
Добрий день, я вас також вітаю.
Я дуже рада нашій зустрічі і думаю, що сьогодні ви нам уже розкажете досконально про фестиваль «Сергій Рахманінов та українська культура». Якраз телеглядачі бачать за нами плакат і вже в них виникла думка про те, що вони обов'язково будуть учасниками цього фестивалю. То що ж таке Сергій Рахманінов та українська культура? Коли з'явилася перша думка організувати цей фестиваль?
Це сталося вже багато років тому, майже дванадцять, коли весь світ святкував сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Сергія Рахманінова по запрошенню ЮНЕСКО. І у Харкові, такому музичному центрі не тільки України, як ми вважаємо, а взагалі всього пострадянського простору, в столиці музичній, народилася така ідея. І ми це зробили.
Це ідея, власне, ваша? Чи це ваша власна?
Безумовно.
Це не була якась група колег, група однодумців?
А, ні-ні-ні, якщо...
Кому першому прийшла ця ідея? Чий проєкт взагалі? Чиє це дитинча?
Це наш особистий проєкт Лідії Шубіної, Олени Колонової та Лариси Трубнікової. Але вони прийшли одного разу до мене і сказали, от є така ідея. Я кажу, да, я знаю з цією ідеєю, я укладаюсь спати і просипаюся, але де брати гроші? Ти все зможеш, ти така пробивна, ти зможеш. І отак воно почалося. Ця ідея проживає вже дванадцять років свого життя і, мені здається, набирає свого
Оберту.
оберту, аромату якогось, якогось іншої сили, яка була спочатку. Хоча наша концепція, концепція це виключно вже моя, я маю за нею авторське свідоцтво київське, державне, тобто. От, і от ця концепція, вона приваблює музикантів світу, і навіть Володимир Ашкеназі, це видатніший музикант нашого часу, який є президентом Всесвітнього Рахманінівського товариства, він побачив, узнав про наш фестиваль, зацікавився і сказав, що за оригінальність концепції і за творче таке чудове втілення її в життя запрошує нас до Всесвітнього Рахманінівського товариства. І так, в дві тисячі четвертому році ми стали членами Всесвітнього Рахманінівського товариства, президія в Лондоні. Це дуже велика відповідальність, але дуже цікаво.
Отже, я повертаюся до вашої фрази «Лариса, ти така пробивна».
Да. Да.
Тобто, все-таки ця риса вашого характеру, ви вважаєте, що вона вам притаманна? І як тоді поєднується людина високодуховна і Лариса, ти така пробивна? Це е, повинно так бути, це мусить так бути. І це саме дало розквіт цьому фестивалю.
Ні, я вважаю, що взагалі в історії одна людина нічого не може зробити. Якщо я б не мала своїх друзів, якщо б я не мала таких допо- людей, які б допомагали мені так чудово, якщо б не мала таку родину, і якщо б не було такої преамбули, про яку я потім вам хотіла би розповісти, нічого б не було. Бо людина духовна і людина пробівна – це не заперечує один одному зовсім. Мені здається, що в наші часи у нас існує матріархат. Вам не здається?
Мені здається, на жаль.
От. І саме тому я пробівна. У мене чоловік чудовий, він вчений, чудовий, він професор, доктор фізмат-наук, один з наймолодших в Україні, до речі. Але він займається своєю фізикою. Все. Мені цікаво робити дуже багато і великій кількості людей. А для цього треба бути пробівною. І якщо це так називається, можна інакше назвати.
Але ви сказали, що...
<laughs> Комунікабельною чи якось ще.
Ви сказали родина. Отже, в фестивалі чоловік, не дивлячись на те, що він фізик, він все-таки допомагає вам в фестивалі? Ви, ви сказали, що дякуючи родині і друзям.
Так, він допомагає таким чином. Він не торкається мене зовсім.
Ха-ха, він не заважає.
Ніяких не заважає, ніяких питань до мене нема, там рубашка, костюм, що ще таке, краватка, ні, все самостійно. Навіть готовлять їжу. А це страшне. Якщо це робить не мама, це страшне.
Я думаю, що наступну передачу з вами ми зробимо якраз для наших телеглядачів, де ви поділитеся своїми думками, як виховати такого чоловіка, який сам собі пере, прасує і готує їжу. Тому жінки такі можуть бути вільні і такі творчі.
Це буває тільки на термін проведення фестивалю.
А, ну так давайте, а то вам спочатку всі телеглядачі вже почали заздрити. Тобто це буває той період, коли ви зайняті саме своїм фестивалем.
А ще фестиваль «Алчевський дебют».
Е, Алчевський дебют і конкурс називається це вірно, це конкурс вокалістів імені Івана Алчевського. Справа в тому, що знов-таки, коли ми почали робити Рахманіновський фестиваль, ми думали, чому тільки Рахманінов, а де наші українці? От наша ментальність, вона не дозволяла нам займатися тільки окремо виключно Рахманіновим. І ми думаємо, ну Алчевський, яка родина, це ж еліта України, які прекрасні люди, шестеро дітей, кожна дитина – це щось. Не кажучи вже про Олексія Кириловича Алчевського, Христину Данилівну Алчевську. Ніхто більше ну, з відомого мені часу не був віце-президентом Ліги освіти всесвітньої, а Христина Данилівна була. Ніхто не зробив стільки багато, як Олексій Кирилович Алчевський для України. Він був банкіром, він був чудовим фінансистом, він був радником царя, він був людиною, яка створила оті два комбінати, які досі працюють у Слов'янську, вибачте, у Алчевську. Яка це, забула, яка це область зараз, ну, Луганська область. Це все зробив він. Він був людиною, яка займалася меценатством, ну, як своєю рідною фінансовою справою економічною. І навіть він отримав від царя таку нагороду, яка називалася так, «Золота медаль Станіславською стрічкою». Чому зараз цього нема? Скажіть мені, будь ласка, чому наша держава не опікується меценатством? І якщо б
О, ви зразу торкнетеся питання, що треба видавати закон про меценатство, який ми дуже давно над цим боремося, але щось безуспішно.
саме... А чому? Усі так гадають, що це потрібно. А так люди допомагають і кажуть, ні в якому разі не скажи, що це ми тобі допомагали. Чому це так? Мені соромно.
Ну, ви знаєте, до Міністерства культури ми писали ці листи, і Міністерство культури теж опікується цим питанням. Воно, в свою чергу, писало листи до Кабміну, і я теж сподіваюся, що коли-небудь вийде закон про меценатство, який би допоміг всім людям. Це було, це була б величезна допомога культурі, це була б величезна допомога книговиданню. Я не знаю, то практично в усіх, в усіх сферах у нас є меценати, але дійсно вони або бояться, або не хочуть про себе говорити. Значить, це недосконала законодавча система, я з вами згодна.
Я зрозуміла натяк, я працюю в Національній юридичній академії і про це розмовляю зі своїми колегами новими, бо до цього я працювала, як ви пам'ятаєте, в консерваторії багато років. А юристи кажуть, да, ми все зробимо, тільки давайте нам бумаги. Ми вже приготували їх, все, все готово.
Отже, давайте спільними зусиллями будемо працювати для наших меценатів, які, в свою чергу, будуть працювати для всього народу.
Задоволенням. І от повертаємося до Алчевського. І от, проходячи мимо вздовж цього будинку, чудового будинку культури міліції, ми згадали, що це ж і є будинок Алчевських. І почали все це розкручувати, почали писати листи всюди. Бо Іван Алчевський – це та людина, ми вибрали ім'ям якого зробити конкурс <clears throat> Григорія чи Алчевського, бо Григорій теж був музикант, Це старший брат в цій родині, і він е, зробив співаком саме Івана Алчевського, ім'ям якого названий конкурс. Але ми вирішили, що все ж таки Іван. Чому? Тому що він був відомий всьому світові. І забутий у нас на Україні. Як це можливо? Це наша ментальність, так чи як це ми могли допустити?
Нет пророка в своєму отечестве.
Дійсно. І ми зробили той конкурс. До нас приїхав пан Огренич світлої пам'яті. Він був на той час ректором Одеської консерваторії. Він приїхав і сказав: ви не знаєте, що ви зробили? Ви відновили, відродили ім'я видатного співака українського, який співав на чотирьох континентах, для якого писали опери, який співав Шаляпіним, який був в Англії, в Америці, в Африці навіть, не кажучи вже про Європу. Цікаво, що я написала листа директору Гранд-Опера, де він співав, теж Іван Алчевський, і написала ми такий текст, що от наш український співак там у вас працював, будь ласка, напишіть, що у вас залишилось, і все таке інше. Відповідь: це наш, це наш співак.
Наш співак.
Як це можна пережити? Ні. І, і цьому є дуже багато ще прикладів. Ми вирішили, ні, в нас буде конкурс. Так він з'явився. І слава тобі, Господи, ми провели вже два великих конкурси імені Івана Алчевського. Теж є, це виключно моя ідея. Оце виключно моя ідея. Знов таки я маю, маю авторське свідоцтво державне і проводжу їх у Харкові вже от декілька разів, п'ятий скоро буде і так далі.
Гаразд, Лариса Миколаївна, ми абсолютно не сумніваємося в тому, що це була чудова ідея, це проєкт вартий уваги, вартий захвату від нас усіх. Але як ви це все доносите до глядача, до слухача? Взагалі, про те, що ви робите, і для того, щоб люди були у вас і на концертах Сергія Рахманінова, і на конкурсі Алчевського, треба, щоб люди про це знали. Яким чином ви знаходите глядача, слухача, як ви працюєте от від конкурсу до конкурсу?
Це дуже важке питання, бо рекламою ми не можемо займатися, цим треба займатися професійно. Взагалі всім треба займатися професійно. Тому, коли я бачу,
Ну, реклама – це насамперед і кошти величезні.
це і кошти величезні, да, безумовно. Але все ж таки ми робимо декілька концертів в той термін, коли у нас пройшов вже конкурс, і ще буде. Да? Робимо декілька концертів. Ми виступали, до речі, з таким великим успіхом у акціях нашої Харківської середньої музичної школи десятирічки, саме у місті Феодосія, в музеї Айвазовського. Боже, який це був розголос! Як це було чудово, скільки людей знало про Алчевського, підходили до нас, сказали, це був такий співак, і він з України. І він з Шаляпіним, і він з тим, і з тим. Нам було дуже приємно. Так от, це по-перше. По-друге, ми зробили науковий симпозіум.
І науковий симпозіум у нас кожен рік теж має місце у Харкові, як і в цьому році. От, і до нас приїжджають науковці з різних країн світу, і з Канади, і в цьому році буде з Канади, і з Нідерландів, і з Сербії, з Росії, безумовно, де він, Алчевський, багато співав в Великому та, в Большому театрі в Москві. От, і ми робимо ще випуск таких статей наукових, які пов'язані саме з Алчевським, взагалі зі станом вокального мистецтва на Україні, бо це дуже важливо. Навіть італійці визнали, що українські співаки найкращі в світі. Ну, це такі у нас природні умови, і Господь Бог нам таке подарував, розумієте?
Да, таке, таке космічне сяйво над нами.
Отака аура, да, отака аура. І <clears throat> саме тому до нас приїжджають люди. Ну от, наприклад, багато років у нас голова журі, видатніший музикант сучасності Маті Пальм. Він естонець. Але він, як всі люди мистецтва, дуже великі, вони люди світу. Безумовно, перш за все, любов до батьківщини, а потім любов до мистецтва світового. От, і він приїжджає до нас і робить майстер-класи. І о, раптом я чую, що Іван Алчевський написав таблиці дихання, там, по яким займаються і вчаться вокалісти всього світу. Я кажу, це не Іван Алчевський, це Григорій Алчевський. Як? Таке було відкриття. От така чудова родина, така талановита, що навіть два чоловіка з цієї родини присвятили своє життя от і науці, і мистецтву, і все це відомо в світі, а ніхто не знає, що це від Харкова йде, що це з України. Як це може?
Я думаю, що зараз ви, мабуть, і презентуєте нам свої тут праці, так?
Знов таки.
Є. Розкажіть, будь ласка, телеглядачі якраз бачать в цей час. Тут саме ті статті, про які ви кажете, так?
Статті, от я взяла тільки одну збірку, вона ювілейна у нас п'ята, п'ятого симпозіуму, ось вона отака велика, ті, що були раніше, чуточку скромніше, а це буклети Рахманіновського фестивалю, десь з шостого чи з п'ятого, і два буклети Алчевського дебюту. І там багато цікавого, там такі люди, Боже, Тарас Штонда, який став першим переможцем нашого великого конкурсу імені Івана Алчевського, він же народний артист України.
Дякую.
Він вже соліст Великого театру, Большого театру в Москві, соліст Національної опери, відома в світі людина, Сергій Магера і багато-багато інших. Я не можу вам всіх перечисляти, бо це така когорта, ми подарували світу їх. І ми гордимося цим, пишаємося цим.
Скажіть, будь ласка, мабуть, же ви ведете таку статистику, от дванадцять років, так?
Так.
Наскільки збільшується кількісно, наскільки збільшується кількість виданих статей після цього, наскільки йде от розголос в ЗМІ і взагалі яке ставлення ЗМІ до вашого проєкту?
Угу.
Хотілося б, щоб було, мабуть, ще більш уваги до нас, але ми люди скромні, незважаючи на мою пробівну силу, ми все, все рівно робимо свою справу. Розумієте, ми робимо це не для того, щоб про нас усі знали. Ми знаємо, що пройде...
Я не це мала на увазі, я мала на увазі про те, що повинні люди знати не про вас особисто, але ми говоримо про те, що ви зробили відкриття українця для України.
А що?
Тому ми говоримо про те, щоб якомога більше людей саме ну, надихнулися цим, знали про це.
Так.
Тому я говорю якраз ЗМІ не в тому плані, щоб восхваляти вас як керівника проєкту, а про те, щоб люди, доносити до людей, що є такий конкурс, наприклад, так, що є, є такий фестиваль, щоб люди долучалися, адже концертні зали, наскільки вони наповнені, коли проходять ваші концерти.
Та ні в якому разі. Так. Це буває по-різному, але якщо симфонічні концерти і чудові виконавці, а виконавці майже завжди найкращі, не кращі, а найкращі, і у нас зали заповнені. Але це не показник, уявіть собі, це не показник. Заповнений зал, дуже там переповнений, ні. Інше. Справа в тому, закінчився конкурс. Люди отримали якісь звання, поїхали. Вони поїхали в свої родини, вони поїхали в свої міста і навіть в свої країни. Там йде розголос, і там СМІ працюють вже на нас. Бо обов'язково від, вони випускають якісь статті, в яких пишуть, що така-та чи такий-та на такому-то конкурсі в Україні, в Харкові, в ім'я відомого українського співака отримав такий-то приз. От до нас приїжджає зараз Єрмаков, це людина, яка відродила е, імення Рахманінова в Тамбовській області. Він каже, боже мій, у нас же співають всі романси Григорія Алчевського. Мені присилає е, благодарственне письмо пан Рожок, це ректор Київської консерваторії, пише: дякуємо вас за те, що ви нам подарували романси Алчевського, їх співають на всіх іспитах. Нам пишуть з Нідерландів, що, здається, романси Алчевського Григорія дуже чудові. І може ми будемо їх використовувати. Там дуже прискіпливо витримують оце авторське право. І ми їм відповідаємо, ні, розголос йде дуже великий. І слава тобі, Господи. Ну якщо нам пише поздоровчі вітання міністр культури і масових комунікацій Росії і пише, що ми стали Рахманіновською столицею. Це ж не ми придумали. Це він офіційно тут десь це опубліковано.
Бачите, а я знову вас повертаю до цього, до свого питання.
Розумієте? Да.
Чому було питання в мене ваші стосунки зі ЗМІ?
Так.
Тому що я якраз хочу, от ви сказали світове значення, я хочу вас знову повернути до Харкова, про те, що ви, ви і ваші колеги робите для того, щоб саме харків'яни знали і гордилися. Адже розголос по всьому світі, так? По всьому світу. Але в Харкові що треба для того, щоб знали більше?
Безумовно.
Адже в нас є, у нас вісімдесят дев'ять шкіл естетичного виховання, крім того, що в нас є десятилітка, що в нас є вузи, училища і так далі. Що ми якось треба, мабуть, залучати <clears throat> саме студентську молодь, яка потім буде, ну, вдвічі чи втричі сильніше цим цікавитися.
Безумовно, це ми робимо, це нормально, це обикновенно, це безумовно ми робимо. І мені цікаво відмітити, що ми, і я в частності, як професор юридичної академії, залучаю дуже багато студентів саме юридичної академії. Яка це публіка? Я не можу вам сказати. Після концертів вони підходять, плачуть і кажуть: Боже мій, дякуємо вас, що ви нам відкрили зовсім новий світ, нове ім'я в нашому житті, яка чудова людина. То чи Алчевський, чи то Рахманінов.
Ну, про високу духовність юридичної академії всі знаємо, всі варто згадати ваші концерти, вас і заслужені співаки, і заслужені працівники культури.
Ні, я вам... Так.
Вас дійсно це, ну, ректорат опікується, і це молодці, тому що це на рівні, на рівні якогось концерту, я не знаю, <laughs> на рівні державного концерту, який проходять в академії.
Так, до речі, вслід того, що ви сказали, Олена Поду, заслужена артистка України, це лауреат нашого першого конкурсу імені Івана Алчевського. Сергій Замицький, вона аспірантка, мені здається, якщо не помиляюсь, юридичної академії. Сергій Замицький теж вчиться в юридичній академії, він переможець нашого конкурсу «Алчевський дебют». Розумієте, яке проникнення, взаємопроникнення происходить? Так от, безумовно, ми залучаємо багато людей, але все ж таки хотілося, щоб у нас у Харкові була вулиця Алчевських. Як це у нас немає вулиці Алчевських? У Львові є вулиця Христі Алчевської, це мала, молодша сестра е, Івана Алчевського, поетеса.
Ну, Христю знають всі публіковані твори.
Так, як всі знають?
Ну, в Харкові Христю Алчевську знають всі, це я вам точно кажу.
А як у нас? Це ви знаєте, як поетеса.
Ні, я думаю, знають всі, тому що якраз...
О, чому нема у нас вулиці Алчевської? Чому я не можу скільки років?
Так, це питання не до мене відносно вулиць, <laughs> тому ми не будемо тут зараз про це говорити, тому що це не...
Так. А пам'ятник Алчевським, а на будинку е, якусь дошку пошану з зображенням.
не... Тут ви можете виступати як автори проєкту з ініціативою, звернутися до міської влади, і я думаю, що вони обов'язково вас підтримають.
Це ми робимо дванадцять років. Слава тобі, Господи, що ми поставили пам'ятник разом з Алчевськом до трьохсот п'ятдесятиріччя, вибачте, Харкова, поставили Олексію Кириловичу Алчевському пам'ятник от у цьому сквері в центрі.
Ну, бачите, те, що ви жінка пробивна, ще раз сказала на вашу користь.
Слава тобі, Господи, це ми зробили. Але
Кому би ви хотіли сказати зараз, саме звертаючись до глядачів, що саме для них буде цікавий ваш конкурс і ваш фестиваль? От який ви вважаєте, ну, хай це буде контингент, може не зовсім таке слово, але саме для кого він найцікавіший?
Мистецтво на-, найцікавіше для всіх людей, бо людина без мистецтва жити не може. Це неприродньо для людини взагалі. І от зараз, в наш час, коли е, усі кажуть про ф-, фінансову кризу, як це страшно, ні. Найстрашніше – це духовна криза. І от ми у Харкові боремося за те, щоб ніколи її у нас не було. Навіть ві-, вітреця маленького не було духовної кризи. І саме тому у нас так багато фестивалів, конкурсів. І якщо буде більше, будь ласка, допомагайте. Дякуємо за допомогу, що ви робите. От нехай це буде головне у нашому місті. Бо ще е, Чехов писав е, в чаті, мені здається, що якщо музиканти чи театрали, чи хто ще приїхав до Харкова і зробив свою мистецьку подію, і вона була визнана, то можна їхати по всьому світові.
Так, це вчаться.
Це саме так, бо у нас чудові люди.
На чудові люди, і люди розуміють.
І ми сприймаємо мистецтво дуже на високому рівні.
Отже, ви хочете сказати, що будь-хто з наших телеглядачів абсолютно непідготовлений, не маючи музичної освіти, ну навіть до цього, може, рідко буваючи в філармонії, в театрах, може прийти і вийти вже з повним задоволенням.
Приходьте, люди, приходьте, будь ласка, ми для всіх відкриємо двері. Я навіть сама буду купляти біл... квітки, квітки. Скажіть мені, будь ласка, от таку, знаєте, історію, як одна людина в Києві, юрист по, за фахом, вона, так сталося, втратила все і надумала скінчити життя зовсім. І як культурна людина пішла все ж таки на концерт. І тоді гастролював у Києві саме Рахманінов. Вона пішла на цей концерт, вона послухала його музику, і вона відродилася, відновилася духовно, фізично, всіляко. І потім дуже багато років, де б не виступав Сергій Рахманінов, вона йому надсилала інкогніто квіти, білий бузок, таку велику корзину. Ну, що треба ще казати? Це Рахманінов. Я слухаю.
Отже, якраз це ще раз засвідчує те, що всі харків'яни будуть приходити на ваші концерти і будуть насолоджуватися цією силою музики, цією чарівністю музики, яка дає життя. І хочу вас ще запитати, Лариса Миколаївна, це правда, чи це ходять плітки, що ваша родина, ви родичі Сергія Рахманінова, десь там якомусь... Це правда?
За це питання в мене діти мої <laughs> зроблять мені харакірі. Справа в тому, що коли ми провели чотири фестивалі, і дуже от нам Бог допоміг, дуже вони пройшли чудово, пішов розголос такий по світу, і бо музиканти, які у нас виступали, вони їздять на гастролі. І це дійшло до Володимира Ашкеназі. Він запросив мене до себе в Англію, я не змогла поїхати. І ми спілкувалися телефоном, і він мені каже, ви знаєте, тут до нас приїжджає правнучка Сергія Рахманінова, вона каже, що ви його, її тьотя. Я кажу, не може цього бути. Але потім стала читати усі документи, пов'язані з Рахманіновим. Ще почала, коли до першого фестивалю готувалася. І всюди зустрічалось мені це прізвище Трубнікова, Трубнікова.
Я питаю свого свекора, до речі, був найчудовіша людина, видатніший врач, лікар, вибачте, з Тамбовської області він, з Тамбовської, а Рахманінов і його імення саме там. От, так з'ясувалося, що він народився і жив саме в родині Трубнікових в іменні, яке було поруч з Рахманіновським. Моя мамочка, до речі, з іншого боку, з імення. От, я кажу, а е, Трубнікови і Рахманінов, це є яка рідна якась е, струночка? Він каже, да, щось таке я чув. Але я надсилаю листа до Тамбовського відділу культури і пишу, що от є така думка, чи може бути, що це рідні люди, чи якось вони там близькі. Від, відповідь отримала, бо це вже був дев'яносто сьомий рік, це вже була Україна, слава тобі, Господи, окрема. І нам, нам відповідають, мені відповідають, що грошей нема, людей нема, приїжджіть сама, і все тут з'ясується.